Вітаю вас! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні у нас помідори, наш улюблений овоч, рослина, яку ми висаджуємо з, рік, з року в рік і радуємося. Але тут, коли не висаджуєш сотнями кущів, ти можеш погратися цими кущиками. Рано навесні я висадила шість насінинок помідорчиків, томатиків для грилю. І ось що за цей час у мене виросло. Ви бачите це все в дії. Ось уже тут у мене є квіточки. Дуже важкувато росте на балконі, мало світла, не вис... тому відстань між листочками трішки більше, ніж потрібно. Але все рівно чекатимемо, будемо вирощувати, дивитися, що з цього вийде. Поки що я не підв'язую, але в рекомендаціях сказано, що може бути до півтора метрів висотою. Мені просто дуже цікаво, що ж таке, для який то він помідор чи томатик для грилю. Дуже цікаво. А зараз дякую вам за увагу, дякую, що ви зі мною. Заходьте в гості, підписуйтеся, залишайте коментарі.